Рішення ЄС про надання українцям тимчасового захисту дозволило понад чотирьом мільйонам громадян отримати право на роботу та доступ до освіти, медицини та соціальних програм у європейських країнах. Для одних це стало здійсненням мрій, для інших – стимулом повернутися в Україну попри обстріли. Втім, термін дії рішення завершиться у березні двадцять шостого року, і в ЄС вже замислюються, що робити із цим далі. Докладніше про те, перед яким вибором можуть опинитися українці, далі. Підписуйтесь на наш канал. Директива про тимчасовий захист у ЄС була схвалена у дві тисячі першому році і фактично спала до великого російського вторгнення в Україну. У дію закон був введений четвертого березня двадцять другого року. Програму було розраховано на два роки із можливістю автоматичного подовження на один рік. Станом на сьогодні вона подовжена до березня двадцять шостого року. Наразі у Єврокомісії розглядають два варіанти – подовжувати захист без змін, стимулювати українців до повернення на батьківщину або ж надати тим, хто хоче залишитися, більш довгостроковий регулярний статус і можливість воз'єднання родин. За інформацією Euractiv, ЄС має розглянути це питання на початку червня під час зустрічі міністрів внутрішніх справ. Рішення про тимчасовий захист ухвалюється на рівні ЄС, проте деякі країни мають або готуються запровадити власні рішення. Уряди братимуть до уваги думку місцевих роботодавців, які вже мають працівників з України, а також шкіл та університетів, де навчаються українські діти. У Німеччині, де захист отримали близько одного мільйона двохсот тисяч українців, ем ве ес також розробило свої пропозиції, які має затвердити новий уряд на чолі з канцлером Фрідріхом Мерцом. Свої рішення також вже мають або розробляють Австрія, Італія, Естонія та Латвія. Зокрема, у Польщі для українців незабаром може з'явитися можливість отримати трирічний національний статус карта побиту, якщо вони протягом року безперервно мали тимчасовий захист. Чехія, третя європейська країна за кількістю прийнятих українців, з першого квітня двадцять п'ятого року вже відкрила для них можливість отримати п'ятирічний дозвіл на проживання з автоматичним доступом до ринку праці. Для цього потрібно мати офіційний річний дохід понад чотириста сорок тисяч крон, проживати в Чехії щонайменше з березня двадцять третього року і не отримувати гуманітарну допомогу від держави з липня двадцять четвертого. Також потрібно бути чистим перед законом, сплачувати податки, не мати судимостей та заборгованостей за медичне страхування і гарантувати відвідування школи своїми дітьми. Одночасно із цим відбувається і звуження пільг для українських біженців. Крім того, у Європі стали частіше говорити про так званий біженський туризм, коли громадяни України, скориставшись правом на захист, періодично повертаються додому або живуть на дві країни. Через це у європейців з'являються сумніви, чи потребують вони захисту і допомоги, якщо постійно їздять в Україну. За даними Верховного комісара ООН з питань біженців, у двадцять четвертому році кількість українців, які хочуть повернутися, зменшилася до шістдесяти п'яти відсотків, порівняно з сімдесятьма сімома відсотками у двадцять третьому році. А кількість тих, хто точно не збирається повертатися, зросла з п'яти до одинадцяти відсотків. Після завершення війни за кордоном можуть залишитися від одного мільйона семисот тисяч до двох мільйонів семисот тисяч українців. Економічні та демографічні втрати можуть становити від п'яти до майже восьми відсотків від довоєнного українського В В П. У довгостроковій перспективі вони можуть бути ще більшими, адже не повернуться діти, які за час війни виросли за кордоном. За словами радника міністра з питань єдності Кирила Криволапа, Україні не варто сподіватися на повернення українців чи залучення трудових мігрантів, якщо уряд не вирішить усі питання і проблеми В П О. Криволап вважає, що добровільно на батьківщину можуть повернутися близько тридцяти відсотків. Втім, якщо до цього докладеться фактор зменшення підтримки з боку Європи, цей відсоток буде збільшуватися. Державні послуги мають бути доступними кожному. Втім, нерідко трапляється, що людина не може дістатися до ЦНАПу через вік, стан здоров'я, воєнні дії або інші обставини. Саме для таких випадків в Україні працюють мобільні ЦНАПи та цифрові валізи, щоб кожен українець міг отримати необхідні послуги незалежно від життєвих обставин. Докладніше про те, як скористатися цим сервісом, далі. Підписуйтесь на наш канал. Мобільні ЦНАПи – це спеціально обладнані автомобілі, на яких працівники центру виїжджають у громади, де немає стаціонарного ЦНАПу або доступ до нього ускладнений. У таких машинах є все необхідне для оформлення документів, заяв і надання базових послуг. При собі працівники мають цифрові або мобільні валізи. До таких портативних комплектів входить ноутбук, сканер, принтер, веб-камера, зчитувач паспортних карток і модем, що фактично перетворює цю валізу на міні-офіс. Завдяки цьому оформити необхідні документи можна вдома, у лікарні або соціальному закладі. Цифрові валізи мають обмежений перелік послуг, але покривають найнеобхідніші запити. У міністерстві зазначають, що замовити цю послугу можна за запитом. Мобільні ЦНАПи мають затверджений графік виїздів для обслуговування та маршрут, щоб громадяни могли планувати візит. Графік виїздів оголошується завчасно та залежить від попиту на послуги. Це особливо актуально для мешканців прифронтових і прикордонних регіонів, які часто не мають доступу до стаціонарних центрів надання послуг. Щоб замовити приїзд адміністратора з цифровою валізою, вам або вашим рідним потрібно зв'язатися зі ЦНАПом у вашій або найближчій до вас громаді. Працівники проконсультують вас щодо деталей послуги і допоможуть організувати її надання. Втім, цей сервіс доступний окремим категоріям громадян, перелік яких визначає орган місцевого самоврядування. На сьогодні в Україні працюють тридцять два мобільні ЦНАПи та використовують чотириста шість цифрових валіз. За даними Мінцифри, у першому кварталі двадцять п'ятого року послугами таких мобільних сервісів вже скористалися три тисячі чотириста сімдесят п'ять людей. Вже цієї осені в Україні значно зростуть ціни на навчання за контрактом у державних вишах. За прогнозами, у вересні вартість навчання на деяких спеціальностях може сягати сімдесяти і навіть ста тисяч гривень на рік, що вдвічі більше, ніж минулого року. Докладніше про те, з чим це пов'язано і наскільки законно, далі. Підписуйтесь на наш канал.
Відповідна постанова Кабміну була ухвалена у квітні. За словами урядовців, при вартості контракту на рівні двадцяти п'яти тисяч гривень частину навчання доводиться фінансувати державі, адже забезпечити якісну підготовку студента за таку суму неможливо. У результаті виникають проблеми з низькою зарплатою викладачів. Сьогодні професор вишу з усіма надбавками отримує близько вісімнадцяти тисяч гривень. Вище згадана постанова має перелік з близько сорока спеціальностей, на які встановлюються додаткові коефіцієнти, через що контракт стає ще дорожчим. Серед них економіка та міжнародні економічні відносини, політологія, психологія та соціологія, журналістика, фінанси і банківська справа, страхування та фондовий ринок, менеджмент, комп'ютерні науки та кібербезпека, архітектура, готельно-ресторанна справа та інші. Згідно з новими правилами, вартість навчання в провідних університетах зросте на п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень. Наприклад, рік бакалаврату в Київському політесі тепер коштуватиме шістдесят сім з половиною тисяч гривень, а у Київському університеті Шевченка від шістдесяти до вісімдесяти тисяч гривень. Ціни на магістратурі можуть сягати дев'яноста тисяч. Нові розцінки на навчання можуть стати непосильними для багатьох абітурієнтів, особливо під час війни. Колишній депутат Микола Томенко в коментарі бі бі сі зазначає, що підвищення цін обмежить доступ до престижних університетів, а конкуренція за бюджетні місця буде надзвичайно високою. Приватних вишів нові вимоги Міносвіти не стосуються, оскільки уряд їх не фінансує. Тобто вони можуть самостійно встановлювати ціни. Тому не виключено, що наслідком реформи може стати більший наплив абітурієнтів до приватних закладів. Також є побоювання, що підвищення вартості може спричинити відтік абітурієнтів до Європи, де пропонуються кращі умови. Ігор Лікарчук, експерт у галузі освіти, вважає, що скорочення кількості абітурієнтів може призвести до закриття деяких університетів. З іншого боку, уряд обіцяє гранти для студентів, які не потрапили на бюджет, але мають високі бали на ен ем те. Такі гранти частково покриють витрати на навчання, але це стосуватиметься спеціальностей, важливих для відновлення країни після війни – інженерії, математики, фізики та медицини. Водночас не варто забувати, що кількість пільговиків, які претендують на бюджетні місця, останні роки стрімко зростає, тому уряд планує ввести спеціальні гранти і для них. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.